Показати вам варіант для паркану, друзі. Досить популярне рішення. Якщо ви собі хочете хороший якісний паркан, щоб він виглядав красиво, гарно, і якість була в нього хоч якась, але при цьому був хороший компроміс по ціні, тому що паркан наразі, профлист, 3D-сітка, воно все одно коштує грошей. Якщо брати рабицю, вона має не такий хороший вигляд, і плюс, якщо брати рабицю ще й там якусь тонесеньку, то вона і не така жорстка. Ну, в общем, зараз ми, друзі, розпаковуємо рулончик. Оце йде оцинкована сітка, вона йде, бачите, спаяна, вона йде в ПВХ покритті. Ячейка може бути, от у нас тут 50 на 50, а може бути 50 на 100, така продольна. Рулони є по 1,5 метра, є там воно стоїть на вітринці 2-метрові рулони. Тобто зараз ми розкриємо цей рулон, і я вам покажу, ми її розмотаємо, покажу, як вона себе веде, тобто наскільки вона тримає жорсткість. Для орієнтації, оцей рулон, тут 10 метрів, коштує 1865 гривень. Це якщо ячейка 50 на 50. Якщо ячейку взяти 50 на 100 продольну, вона у нас на вітринці є, двохметровий рулон, це теж лівий. А ну приблизь там, побачиться воно. От 50 на 100, от полтораметровий рулон буде коштувати 1505 гривень. Плюс я вже казав, що вона оцинкована, тут навіть якщо десь щось у вас там пошкодиться саме покриття, от бачите, ось тут пошкодилось, воно ржавіти не буде. Тобто можете просто взяти фарбу або з балончика такого ж ралу і підфарбувати, і все, взагалі видно нічого не буде. Зараз, друзі, показую, тому що у нас її продається досить багато, і я знаю, що люди шукають такі речі, але не всі знають, що воно може бути. Так. Так. А ну тепер, Денис, давай мені поможеш. Зараз тут ще десь щось. Так. Так, а ну ти давай йди в ту сторону. Ми зараз метра на 3 його розмотаємо, от між прольотами якби зробимо. Так, от дивіться. Розматуємо, розматуємо. Метра на 3, щоб ви розуміли, як вона себе тримає, як вона себе поводить. Ось десь так. Так, а ну постарайся трошки натягнути її. Тобто, дивіться, все, ви поставили стовпчики, кріпите на стовпчики і, по суті справи, натягнули її, і все. І вона, бачите, вона має жорсткість. Тобто потрібно, понятно, що тут я, щоб ми натягнули її. І все. Не потрібно ні трос, ні, ну ви поняли, ні якась проволока, щоб рабицю тримати. Плюс вигляд. Ну дивіться, це ж вигляд. Покажи, може, з різних ракурсів. Плюс оцинкована, тобто вона буде довговічна. І от порахуйте рулон, 1000, саме якщо така ячейка мілка, 1865 гривень, друзі. Тобто, в принципі, нормальна ціна за те, що вона оцинкована, в ПВХ покритті. Це, до речі, робиться на тому ж заводі, що робиться наша 3D-сітка, що ми вам продаємо. Я показую вам інколи прорахунки. По всій Україні робимо доставку. Це на цьому ж заводі робиться. І, по суті справи, матеріали ті ж самі використовуються. Тобто якість хороша, друзі.
Так що, телефончик залишаю під відео. Бувають рулони ще по 25 метрів. Вони навіть у нас є. По ціні, друзі, якщо брати ячейка 50 на 50, 25 метрів коштує 4850, якщо я не помиляюсь. А якщо ячейка 50 на 100, то 3950, якщо не помиляюсь. Взагалі я телефончик залишаю під відео. Магазин «Зірка», місто Кривий Ріг, доставку робимо по всій Україні. Так що звертайтеся, є запитання, хочете знати вартість доставки, звертайтеся, наші менеджери вас проконсультують. Така інформація.